Мої вітання вишивальницям. Сьогодні на відео покажу базові шви ручні, які потрібні для збирання вишитої сорочки. І цих швів вам буде достатньо для першої своєї сорочки. Далі ви зможете собі їх ускладнювати, обирати якісь інші, тому що варіанти є. Але я покажу найпростіші і тих, тих, яких вам вистачить. Отже, що, що може знадобитися? Може знадобитися обметати краї деталей вручну. Це можна зробити кількома способами. Є найпростіший, є більш складніший, є красивіший. Ну, я деякі покажу зараз. Але в основному важливо в цих швах обметувальних, в них важлива функція. Тобто вони для того, щоб краї не обсипалися. Тому що, коли ми вишиваємо сорочки, ми користуємося рівномірними тканинами, вони досить сипучі. Ось якщо взяти краї, ось нитки торочуться, де показати. Тут не торочиться. Ось бачите, вони обсипаються. Якщо їх не, не закріпити, ці нитки вони постійно від'єднуються, і тут це заважає. Отже, перший шов обметувальний – це шов через край. І я беру, я працюю правою рукою, беру в ліву руку тканину, і ось в мене край, ось цей, який я маю обметати, я його ставлю вертикально від себе і починаю роботу знизу. На якусь певну відстань, ну, можливо, пів сантиметра, сантиметр, не має значення, просто якщо буде дуже близько, цей шов може висататися разом з краєм. Трошки далі набираю знизу, притримую, можу навіть не закріплювати нитку, притримую. І далі знову роблю рух знизу. На тій самій лінії, можливо, можете взяти собі такий рядочок, який бачите між нитками. Але як визначити відстань? Я визначаю так, коли нитка отак падає, я бачу, в якому місці вона перехрещується. Десь приблизно в цьому місці, на тій самій лінії, де був, де я вколювала раніше, я вколюю знову знизу. І так, як нитка хоче лягти, так і лягає. Бачите, знову вона хоче лягти ось так. Я десь так в цьому ж місці, напроти цього перехрещення, де нитка перехрещується з тканиною, десь так само і вколюю. І знову вона вкладається так, як вона хоче. Знову я відпускаю нитку, вона лягає. Я десь приблизно на тому самому рівні вколюю, і знову знизу.
І знову, так як вона хоче лягти, вона собі лягає. Іноді це може не бути не зовсім рівно. Я ж кажу, цей шов, він більше практичний, ніж оздоблюваний якийсь, тому що він тимчасовий. Далі ви будете все одно працювати з цими краями, десь загинати їх, чи зшивати, чи їх обметувати якось уже машинкою, там, чи як, хто як хоче. Ну, просто це поки ви вишиваєте, для того, щоб не осипалися ці краї. Це можна робити контрастною ниткою, для, якщо ви будете видаляти цю нитку потім. Якщо ви не хочете її видаляти, можете зробити її ниткою в тон тканини. Ще один шов, тобто це я показала шов через край. Є ще один обметувальний шов, це шов петельний. Називається чому? Тому що використовується така собі петля. Для цього тканину розміщуєте цей край, який потрібно обробити горизонтально від себе, накидаєте петлю ось так, і потім вколюєте і від себе робите рухи згори на виворіт і в петлю. І так рівномірно, на рівномірній відстані вколюєте і знову в петлю. Знову робите петлю, вкололи і знову в петлю. Це можна робити не обов'язково справа наліво, можна робити зліва направо. Як принцип той, щоб це було в петлю. Це такі дуже прості базові шви. Це я вже показую зовсім для новачків, можливо, для дітей, які тільки вчаться шити, вишивати, зшивати речі. Тобто це ручні шви, які ось я показую, якими обробляють краї. Ось такий от шов. Його можна робити дрібнішим, можна робити різними нитками. Його іноді використовують як оздоблювальний шов, такий декоративний. От. Є ще один шов схожий, він, його називають ручний оверлок. Для цього треба подвійна нитка. Я зараз трошки опущу цю, цей хвостик, щоб утворити подвійну нитку. І зроблю таку закріпку спочатку. Він робиться так само, як цей, тільки на подвійній нитці. Так, от закріпила, маю подвійну нитку робочу. І тоді я колюю знову так само, але виколюю між цими двома нитками. Не в петлю, а між двома нитками робочими. Знову роблю петлю, вколюю і виколюю між двома нитками робочими. Знову вколюю, роблю петлю І між двома нитками. Таким чином затримується цей край, який хоче торочитися, і ми отримуємо такий декоративний шов. Він досить красивий, але він заморочливий, він потребує уваги і такої більше ниток, звісно, піде на нього. Ну, ось така різниця, бачите? Ось з цього боку це так виглядає. Ось ми робили перший шов через край, петельний шов і ручний оверлок. Цей ручний оверлок, він гарний з лицевої сторони, з виворотної він такий собі. Не дуже відрізняється від петельного, а з лицевої, бачите, різниця є. Ось така. Отже, це як ми опрацьовуємо краї. Тепер покажу вам шви, які вам можуть знадобитися по роботі не з краями, а по роботі по тканині вже. Такий основний шов, шов перед голку, він буде вам корисний, якщо ви захочете зметати дві частини. Ну, наприклад, що значить зметати? Затримати, зафіксувати в одному, в одному положенні тканину. Ось, наприклад, ви хочете загнути її, а вона не тримається. Тобто вам треба її якось загнути, а вона постійно рухлива така. Або ви хочете тимчасово з'єднати якісь деталі, подивитися, ну, наприклад, перед приміркою ми можемо з'єднати дві деталі тимчасовим швом. Тобто ми просто ось так ось ниряємо, нанизуємо голкою тканину. І таким чином ми отримуємо фіксацію таку тимчасову. Це шов перед голкою. Ось так. Він на вивороті теж такий. Тобто тут, де пусто, на вивороті є стібок. Тут, де є стібок, на вивороті пусто. Ось так, голка, нитка то там, то там. Він дуже легко витягується, і якщо він вам не потрібен, то ви його просто нитку витягли і все лишилось на своїх місцях. Ще, де використовується такий шов перед голку, ви можете помічати місця швів. Наприклад, ви відміряли, наприклад, один сантиметр, де вам потрібно один сантиметр. Стареньку лінійку схватила. один сантиметр, ви бачите, от ви відмічаєте собі припуск на шов. І таким чином ви собі помітили один сантиметр від краю і ведете потім між тими самими ниточками тканини.
Ось між тими самими ниточками тканини, як ви ведете, щоб рівненько було. Знову ось дві ниточки, між якими я вколола, між цими самими тільки далі я знову буду вколювати. Тобто, якщо цей шов буде показувати вам відстань, то вам треба лічити, дивитися, прокладати його по, строго по одній лінії. Ось я знову між тими самими нитками тканини знову шукаю тільки далі. Можна нанизувати, якщо так вам легше побачити, ось так. Але головне не збитися, вести саме по тому рядочку. І таким чином ви отримуєте розмітку. Таким швом вперед голку ви отримаєте розмітку. За потреби ви її, знову ж таки, ви можете її витягти. От. Потім показую ще один варіант, це лічильна розмітка. Що вона означає? Це коли вам треба, ви вишиваєте хрестиком, і вам треба порахувати кількість хрестиків, відстань, наприклад, від якогось місця до якогось місця розташувати хрестики. І ви бачите на схемі, скільки тут пустих клітинок, а на чистому полі в тканині ви не бачите. Тобто, як порахувати, скільки отут буде хрестиків, от відстань. Тобто ви берете від того місця, що вам треба, від того орієнтиру, і ви нанизуєте собі, якщо у вас робота два, дві на дві нитки тканини хрестик, ви набираєте дві ниточки тканини і знову дві через дві, отак ви робите лічильну розмітку. Таким чином ви рахуєте розміщення хрестиків. Зачепилось за куточок. Тобто ці кроки вони будуть однакові, полічені строго два на два, дві на дві ниточки. І ви можете бачити, скільки розміщується хрестиків чи рядів хрестиків. Отак от. І ви можете до, докрокувати до того місця, де вам треба, таким, таким швом лічильним. І побачити місце розташування, де почати роботу. Наприклад, от ви бачите на схемі це пусте місце, а хрестик має стояти десь ось тут. І ви точно можете порахувати місце розташування. Так. Доходите до цього місця. Ну і потім починаєте вже вишивку хрестиком рівно з, з цієї точки. А цю розмітку лічильну можете видаляти, а можете не видаляти, може вона вам далі ще буде потрібна як орієнтир. Тобто вона працює як орієнтир. Так само можна прокласти в інший бік. От, тобто по прямій або так, або так. І просто строго дві на дві ниточки. І якщо вона вже не потрібна, ви її витягуєте.
Ще важливо, якщо у вас дуже, дуже довгий цей шов, дуже довга нитка, то по мірі того, як вона не потрібна, краще її видаляти, ну, відрізати частинками, не тягти всю нитку, тому що вона, коли ви її тягнете, вона може залишити деформацію. Тобто потягти тканину і залишити такий слід не дуже, не дуже хороший. Отже, це, це такі шви, які вам знадобляться для того, щоб або обметати краї, або тимчасово з'єднати, або показати як розмітку місця розташування. Ще є такий шов поза голку, він називається, він йде як з'єднувальний, або як декоративний, або такий, або такий. От покажу як з'єднувальний. Тобто, коли вам треба з'єднати дві частини тканини якоїсь, чи не знаю, може я отак зігну, отак ось, щоб ви розуміли, що це дві, два полотна. І от ми робимо перший стібок. Цей шов ведеться він із ліва направо, а голка рухається справа наліво. Отже, тобто рух ми будемо вести ось так, а голка у нас постійно стоїть ось так. От я роблю закріпку першу. Крок може бути будь-який, який ви собі хочете. Просто важливо, щоб він був однаковий цей крок, мається на увазі довжина оцього стібка. І далі я відступаю від, нитка обов'язково у мене під роботою, під цими стібками. Далі я відступаю таку саму відстань, вколюю, а виколюю там, де закінчила попередній стібок, а нитка під, під роботою. Так, бачите, що сталося? Знову я роблю великий стібок. Вколюю, відстань має бути отут, така сама, як отут стібок. Вколола, а виколола там, де закінчився в мене попередній стібок, нитка під роботою. Знову ось такий шов позад голку. Краса будь-яких швів залежить від точності відстаней. Тобто, якщо ви точно відстань витримуєте десь від краю, або ви точно витримуєте відстань між кроками, тобто, чим математичніше у вас ця робота проходить, тим красивіші ці будуть шви. От, ну, не буду вже далі показувати, ще покажу, покажу, як цей шов виглядає в оздобленні. Ось він, бачите, ось оцей край, ось він, цей шов. Я буду далі показувати. Він, це ми оздобили мережку, краї мережки, і ця мережка набула такого об'ємного вигляду красивого.
А якщо поєднувати деталі, ось я покажу далі зразок, то ось він був цей шов, але це я показую, це виворітна сторона цього шва. От. А лицева сторона захована там всередину, але вона, ось бачите, виворітна сторона цього шва. От, а лицева сторона, де ми шили, вона ось така. Далі ще покажу один шов, такий він не обов'язковий, але я іноді ним користуюся для оздоблення. Його можна використати як маскувальний і зашити ним, зробити кольоровою ниткою, зашити ним, наприклад, шов якийсь, який вам, який ви рівний робите шов. Ну, от, наприклад,